Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко Добрий. Це почав писати відос, який побачив, які сліди залишила на мені гілка під час нічних заїздів минулої ночі. От, по, по похідному. Там насправді взагалі прикольна ситуація вийшла. Добре, що обійшлися тільки цим. <laughs> Снідаю. Снідаю виноградом, водичкою миргородською. Це одна з моїх улюблених водичок. І багетом, і зернятками. Чудовий виноград. Дякую всім долученим до нашої переможної діяльності. Разом боремо і поборемо.